Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Технічний збій Київстару по Запоріжжю та всій країні через хакерську атаку. Недоступний мобільний зв'язок та інтернет, лягли термінали системи оповіщення. Відбита кібератака на Монобанк. Є перебої у роботі Водафон та Лайфсел через перенавантаження. Керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять збили над Запорізькою областю вчора ввечері. В Запоріжжі судитимуть кримчанина, який воював на боці Росії. В серпні двадцять третього року він добровільно уклав контракт з Міноборони Ер Еф. На посаді стрільця воював на Запорізькому напрямку. Попав у полон біля Роботиного. Тепер чекає на рішення українського правосуддя. На укріплення у Запорізькій області тридцять два мільйони, а на телешоу Олени Кравець двадцять сім мільйонів із держбюджету. Українці висловилися проти створення проєкту «Тихий вечір» і наполягають передати кошти на армію. Тим часом з початку року жителі Запорізької області сплатили шістсот п'ятдесят мільйонів гривень військового збору. На кордоні з Молдовою затримали батюшок, які тікали від мобілізації. Клірик церкви Московського патріархату нарядив знайомих у рясу. За дванадцять тисяч доларів чоловіків мали переправити на інший берег ріки, але перевізники їх кинули. Маленькі запоріжці уподобали святкову ілюмінацію, що встановили біля незламного хабу в Палаці культури «Орбіта». Але до функції бомбосховища виникли претензії. Під час тривоги матусю з дитиною не хотіли пускати в укриття, бо там проходила платна вистава.
Заходьте, Ну, от і заходимо. Щоб не вкрали куртку. Нам не треба ваші куртки.
Запоріжжям їздить мобільний клас від ЮНІСЕФ. Надзвичайники проводять заняття із дітьми, розповідають, як розрізняти вибухонебезпечні предмети чи то діяти під час пожеж. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.